Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії Focal, серія Auditor, модель ASE-165. Динаміки розміром 16,5 см, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас інструкція невеличка. Дві металеві решітки в комплекті йдуть. Ось так. Самі динаміки запаковані. Так. Два низькочастотні динаміки в комплекті. Ось такий мають вигляд. Також в комплекті два твіттера або високочастотні динаміки. Ось такий мають вигляд. Чаші для монтажу в комплекті також є. І два кросовера, або по-іншому фільтри частот. Динаміки потужністю комплект потужністю номінальною 60 Вт, максимальна потужність 120 Вт. Монтажна глибина динаміків 62,5 мм. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 91,5 дБ, опір мають 4 Ом.